Ой, Таню, щас нішо не годиться. Я ось недавно ходила в аптеку, о, і вже верталась додому, аж бачу, клубника продається. О, така червона, здорова. О, і так, ти знаєш, мені і закортіло, я й взяла кіло. О, і що ж ти думаєш? Приходжу додому, о, попробувала, аж вона ніяка. О, як трава. В нас колись як росла клубника отут за хатою. О, так ото клубника, ну це я ще малою була, так ото клубника. О, солодка, пахуща, хіба така, як оце щас гімно. О, так вона ще тільки починала спіть. О, ти бачив, вспомнила, аж слинка <laughs> покотилась. Вона ще тільки починала спіть, а нам же ж кортіло, ну, малими. О, то ми ото поминутно бігали, провіряли, чи вона ще не поспіла. Так ми її, Таню, всегда було ще зеленою поїмо. О, і то вона зеленою була добріша, о, і пахущіша, чим щас оця спіла. А шовковиця яка була, Таню? Ми всі шовковиці знали, які на кутку були. Одна отут коло баби Параски росла, ой, здорова ж була, чорна. О, така, як з півпальця завбільшки. О, а деревина яка висока, аби ти тільки бачила. Така, як дві хати, навірно. О, то ми ото все налазили по ній, як обезяни. І трусили, і що хоч. Дунька колись впала з неї і ногу поламала. О, то позамазуємось завжди. І руки, і пики чорні, і все на світі. Бігали тоді, як уроди. О, тоді ще одна була в баби Саньки в дворі. Там уже деревина, правда, була не така висока, ну сахарна. Ой, та ти що, Таню, це як сахарна шовковиця, то це такий делікатес був, що страшне. Це як чи сахарна шовковиця, чи жовті ягоди. О, у всіх же ж такі обикновенні ягоди були, червоні. О, а в баби Секлети, помню, були жовті. О, ме хто із города привіз каліровану вишню, чи, в общем, не знаю, де вона її взяла. О, ну, помню, що ми ото всегда ходили по мужій двір, дивились на ті ягоди, о, і складали плани, як нам ночі полізти та обірвати їх. Ну, так, правда, ні разу ми й не полізли. О, а баба Санька була до нас вхожа. О, вона дружила з нашою бабусею, і вона то всегда з Якилиною пускала нас до себе в двір.
О, на ту шовковицю, поки її не стало. Те, шовковиці, чого б тій шовковиці, баби Саньки. Шовковиця та ще хто знай поки стояла. А після баби Саньки вже ніхто там не жив, дітей у неї не було. О, хата трохи постояла, розвалилась, і вже тоді набагато пізніше о, Только з Наталкою построїлись на тій оборі. Ти не помниш їх? Ну, Только такий височенький, чорненький, на тракторі робив. Чи має й досі робить. О, а Наталка повненька, така круглолиця, молодичка, не гидка. Вона все червоним велом сюди поміж нас на роботу їздила.